Доброго дня, шановні мої друзі. Те, що сталося, це, напевно, не саме страшне. Саме страшне нас чекає попереду. Ще якихось два-три роки ми дивилися в Ютуб і жахалися, і казали, такого не може бути, як в Білорусії люди в цивільному розганяли демонстрантів, як в Білорусії е, арештовували тільки людей за їхню е, політичну позицію. У нас це буде ще гірше, повірте. Молодь, вас хочуть запроторити, ну, в буцегарню, колишню радянську буцегарню. Робіть все, щоб цього не сталося. Байдужість – це то, що веде нас у минуле. От сьогодні мало би бути значно більше тут людей. Робота дехто списує, обставини дехто каже. Брехня це, це їхня байдужість і саме страшне – їхній страх. Мене можна вбити тільки, вбити тільки один раз. Другий раз мене ніхто не вб'є. Зі мною ще легше, ніж з вами. Візочок мій переверни, і я вже буду лежати на асфальті безпомічний. Тут є, є присутні ті, які мене викидали з візка, отут біля пам'ятника Шевченка. Я їх сфотографував, я зроблю репортаж. Я їм пояснив, що тепер мене ще легше викинути. Але я не боюся їх. Викинути – це єрунда, і вбити єрунда. А от вбити наше майбутнє – оце саме страшне. Молодь, я з вами.